п'ятого вересня, п'ята енергія, енергія учня і вчителя. Про що вона нам сьогодні? Про те, що не в залежності від того, в якому ти віці, постійно здобувай нові знання. Постійно прагни чогось нового, якихось змін, постійно вчися. І те, що ти здобула, любий твій досвід, ділися ним. Ділися, тому що є люди, які його потребують, є люди, які, можливо, зараз на такому ж самому періоді, на якому ти була, і ти знаєш уже, як його пройти. Отже, цей досвід є важливий. Не шкодуйте і не думайте, що це нікому не потрібно. Ваш досвід, він завжди корисний. Просто діліться ним. Але не діліться в таким одним способі. Тільки тоді, коли вас просять. Просять вас про якусь допомогу, просять вас про якусь пораду. Ніколи не пхайте свого носа туди, куди вас не просять, куди вас не питають сьогодні про навчання. І аналізуйте. Люблю.